Чи можна оновити дія пл на території України? Збережіть собі це відео і поділіться. Я зараз дуже коротко і детально розкажу. Звичайно, що ви можете оновити дія пл на території України. Для цього ваша польська сімка, як правило, люди оформляють песель укр на польську сімку, має знаходитися в роумінгу, бути активною. І ви, знаходячись в будь-якому куточку України, маєте право і можливість оновити застосунок. Це можна зробити один раз на добу. Але майте на увазі, дуже часто буває, що застосунок на території України не оновлюється, просто якийсь технічний збій. Буває таке. І е, можна тоді його оновити ближче до кордону або на кордоні. Якщо ж якась технічна ситуація, що у вас на кордоні застосунок дія пл не оновиться, то тоді вас просто на територію Польщі не пропустять, якщо у вас немає днів Шенгену. Я рекомендую час від часу, перебуваючи на території України, застосунок оновлювати і обов'язково оновлювати перед виїздом в Польщу, хоча б там за добу, дві-три, щоб знати, що у вас він працює. І ще одне, коли ви їдете з Польщі в Україну по дія пл, то обов'язково за декілька днів до виїзду з Польщі перевірте, оновіть, переконайтеся, що застосунок працює. Бо, перебуваючи на території Польщі, вам легше піти десь там в ужонд, в ЗУС, знати, перевірити ситуацію, чого у вас, наприклад, він не оновлюється, яка ситуація, в чому проблема, щоб ви потім могли повернутися. Якщо потрібна консультація, допомога з відкриттям візи, контакти в шапці профілю.